Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні пропонуємо вам оглянути квартиру, яка розташована п'ятсот метрів від центрального пляжу міста, пляжу Дель Кура, по вулиці Лалома, номер будинку сімдесят чотири. Квартира на останньому поверсі, будинок дві тисячі першого року забудови. Квартира має дві спальні, площа п'ятдесят вісім квадратних метрів з капітальним ремонтом і ціна квартири сто шістдесят чотири тисячі дев'ятсот євро. Пропоную вам оцінити даний варіант. Ми піднялися на останній п'ятий поверх. В Іспанії такі квартири називають атіко. Ми звикли назвати їх пентхаус. Вони ціняться більше всього. При вході у нас є вікно, через яке проступає сонячне світло. І взагалі квартира сонячна, має сонячну орієнтацію. Тут у нас невеличка така прихожа, є пуфік, де присісти, одягнути обувь. І давайте далі оцінимо стан квартири і її ремонт. Рухаємося далі, і ось так виглядає кухня. Вона невеличких розмірів, але тут є усе необхідне для того, щоб приготувати їжу, навіть даже і духова шафа, і сучасна мікроволнова піч, і пральна машинка. Рухаємося далі. Ось так виглядає салон, є обідня зона, невеличкий диван, напроти тумбочка під телевізор. Телевізора нема, але встановлений інверторний кондиціонер, який працює тепло-холод. Також є вихід на терасу, куди ми пройдемо трохи пізніше. Зараз пропоную оглянути дві спальні і ванну кімнату. Я називаю це стандартне іспанське планування, спальня номер один, спальня номер два і за моєю спиною ванна кімната, де є душова кабіна, унітаз, умивальник та нова плітка на стінах. Справа від мене спальна кімната номер один, вікно виходить в внутрішнє патіо, але забезпечує досить гарний доступ до дневного світла. Є двоспальне ліжко, але не встановлена шафа. Так виглядає основна спальна кімната, є двоспальне ліжко, дві прикроватні тумбочки. В цій кімнаті вже є вбудована шафа-купе та вікно, яке виходить на зону відпочинку. В даній урбанізації є басейн.
Тераса приблизно п'ять квадратних метрів. В принципі, тут можна сісти вчетвером, попити кави. Також тут можна встановити газовий мангал, і ніхто вам не заборонить це зробити, тому що зверху немає сусідів. Балкон та сусідня спальна кімната мають сонячну орієнтацію. Сонце тут буде в другій половині дня. Також з балкону видно гарну зону відпочинку з великим басейном. І, шановні друзі, якщо ви хочете покликати своїх дітей на сніданок чи на вечерю, ви звідси можете це зробити. Подивились ми з вами квартиру на останньому п'ятому поверсі в будинку дві тисячі першого року забудови, п'ятдесят вісім квадратних метрів площею з ціною сто шістдесят чотири тисячі дев'ятсот євро. Шановні друзі, комунідат чотириста шістдесят вісім євро оплачується раз в рік. Земельний податок двісті шістдесят євро, також оплачується раз в рік. Якщо вам сподобався цей варіант, ви хочете зарезервувати його, я до ваших послуг. Також, якщо у вас інші потреби, інший бюджет, інший запрос, чи є питання стосовно оформлення, то я на зв'язку. Мій номер WhatsApp є в опису до цього відео. А з вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія Alegria та я, щиро ваш менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. Alegria. Будуємо вашу мрію.